В ситуації, коли зараз порушуються фундаментальні норми міжнародного права, коли ми є свідками того, як світ шляхом нагнітання агресії в Криму стоїть на порозі Третьої світової війни, треба згадати ситуацію, в якій створювалася Організація Об'єднаних Націй. А створювалася вона на руїнах іншої системи колективної безпеки – Ліги Націй. Ліга Націй тоді так само потурала агресорам, як світ потурає сьогодні путінській Росії. І ми сьогодні зобов'язані звернутися до організації, членом-засновником якої є Україна, з метою припинити ескалацію конфлікту, який загрожує перерости у повномасштабну Третю світову війну. Відтак, справді доцільно не лише вимагати зараз від Організації Об'єднаних Націй, щоб вона втручалася в ситуацію і застосовувала санкції, а доцільно говорити про те, що країни-агресори повинні виключатися із складу не тільки керівних органів ООН, а й складу самої організації. Згадаємо, як колись з Ліги Націй виключили Ес Ер Ес Ер за агресію проти Фінляндії, як виключалася Італія за агресію проти Ефіопії. Так само сьогодні доцільно говорити про те, що світ постав перед необхідністю творити нову коаліцію. Колись була коаліція антигітлерівська, сьогодні має творитися коаліція антипутінська. І відтак сьогодні український парламент не має права залишатися осторонь в цьому питанні. І треба ставити проблему якнайрадикальнішим чином. Організація Об'єднаних Націй повинна згадати, що вона є одним з фундаторів системи колективної безпеки в світі, і ігнорувати порушення українського суверенітету на сьогодні – це закривати очі на розв'язування Третьої світової війни. Не має права сьогодні світ боятися ядерної держави, так само, як колись до Мюнхенської конференції боялися гітлерівської Німеччини, як до тридцять дев'ятого року боялися сталінського Ес Ер Ес Ер. А потім стало пізно боятися, тому що задиміли труби концтаборів, за колючим дротом ГУЛАГу опинилися мільйони людей, і сьогодні нас хочуть поставити в ту саму ситуацію. Якщо ми не хочемо допустити повторення того, що мало місце в сорок першому...
Дайте завершити.
Дякую.